Слава Україні! Отже, дякую за можливість виступити перед вами. Наше сьогоднішнє віче відбувається під гаслом «Геть Башкаленка!». Давайте разом, аби він почув, що громада Волині висловлює йому свою зневагу і заперечує, і не дозволяє йому приступати до своїх обов'язків. Разом! Геть Башкаленка! Геть Башкаленка! Геть Башкаленка!
Рада дуже швидко показала йому те, що було написано на плакаті під час його представлення.
Підтримую, всією душою підтримую. Геть Башкаленка. Це легіонер, який не буде думати за наш народ і за нас. Так що тільки геть.
Ми не надіялися, що свого знов поставлять, бо міняти шило на мило не було ніякого смислу. А вже маховик розкрутився, ми не зупинимось до побідного кінця.
Всі бачать прекрасно, хто такий президент і хто його уряд. Тобто їм вірити просто немає смислу ніякого. Тільки коли ми всі разом об'єднаємося, небайдужі українці, не будемо стояти за свою країну, нічого не буде.
Тому що час, який настав, це час чітко сказати, чи ти з світлом, чи з пітьмою, чи з добром, чи з злом. Третього сьогодні просто не може бути.
Дзвонь, дзвонь. Винай, винай, наливайте, як умру, то поховайте на зеленій Україні половидої дівчини. Гей, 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 соколи, обминайте, гориці доли. Дзвонь, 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 дзвоночку, степовий та й вороночку. Гей, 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 соколи, обминайте, гориці доли. Дзвонь, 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 дзвоночку, степовий та й дзвонь.